Через погану якість зображення та часті перебої програм аналогове телебачення втрачає актуальність. Україна впевнено крокує у цифровий телепростір. На жаль, не кожен може дозволити собі встановити кабельне телебачення та сплачувати за його послуги. Для малозабезпечених українців діє програма президента, яка передбачає безоплатне надання телетюнерів пільговим категоріям громадян. Активно користуються нею і мешканці Закарпаття. Майже 24 тисячі заяв подали краяни на отримання телетюнерів. 10 тисяч з них уже встановлено.
Дана інформація була доведена до громадян. Вона неодноразово озвучувалася як у друкованих засобах масової інформації, так і по телебаченню. Судячи по надходженню, то Держтелерадіокомпанія спочатку забезпечує тих громадян, у кого є просто ефірний зв'язок. На сьогоднішній день вже надійшло таких відповідних цифрових тюнерів більше 10 тисяч.
Олександр Іванов – інвалід другої групи. Живе сам, працює на двох роботах. Пан Олександр був серед перших в області, хто одержав телетюнер. Тепер він безкоштовно отримує інформацію з 50 каналів.
Візуально дуже велика різниця. Тобто, ну, це практично комп'ютерна якість. Тобто, ну, цифрове телебачення це цифрове телебачення. Звук стерео, дійсно стерео, не псевдо. Це, ну, просто, ну, мені подобається, що можна, ну, <clears throat> за допомогою USB носіїв, накопичувачів можна дивитися ще фільми.
Тюнер пану Олександру встановили безкоштовно. В обслуговуванні він теж не потребує затрат. Це значно вигідніше, ніж супутникова тарілка, на придбання якої потрібні чималі кошти.
Я люблю науково-популярні, історичні, документальні фільми. І, ну, якщо була б можливість, такі побажання, там, то, таких програм більше.
Ще майже 14 тисяч закарпатців чекають на встановлення безкоштовних телетюнерів. Згідно програми, до кінця року їх отримають всі, хто подав заявку до липня минулого року.